Всім привіт! Мене звати Роман Чумаченко, я лікар-ортопед-травматолог клініки «АвангардМед» і це програма «У фокусі здоров'я». Три актуальних питання саме від вас, давайте їх розберемо детальніше.
Людмила, п'ятдесят сім років, село Біла Криниця. У мене пекельний біль у п'яті зранку. Потім трохи розходжуюсь, але знову болить. Це п'яткова шпора.
Пані Людмила, дійсно це може бути п'яткова шпора, але для остаточного діагнозу необхідно зробити декілька додаткових обстежень. Це У З Д стоп та рентгенографію. Навіть У З Д стоп буде важливішим обстеженням, тому що на ньому можна діагностувати запалення підошовної фасції. Тому звертайтеся до нас, і ми проведемо вам додаткову діагностику. Що стосується лікування п'яткової шпори або плантарного фасціїту, ми використовуємо найсучасніші методики. Це фокусована ударна хвильова терапія. Найчастіше п'яткова шпора з'являється через перевантаження п'яткової кістки. Це відбувається у пацієнтів, які мають плоскостопість повздовжню або поперечну. Тому дуже важливим у процесі лікування п'яткової шпори є носіння ортопедичних устілок, щоб вони важливо були індивідуальними. Наступне ваше питання.
Марина, тридцять один рік, місто Здолбунів. Почала хрустіти щелепа з одного боку. Це може бути приводом непокоїтися.
Пані Марино, вам варто непокоїтися, тому що даний симптом може призвести до розвитку артрозу скронево-нижньощелепного суглобу. В свою чергу це буде проявлятися болем, обмеженням е, можливості відкривати рота, і тому вам буде необхідна професійна допомога. У нас в клініці ви можете її отримати. Ми застосовуємо е, ударну хвильову терапію на скронево-нижньощелепний суглоб та лазер високої інтенсивності, який зніме біль і запалення. І третє питання.
Тетяна, тридцять вісім років, місто Сарни. У мене з'явилася так звана холка на шиї. Чи можна її прибрати без операції?
Пані Тетяно, так, це можна зробити. Що таке холка? Холка – це відкладення жиру у ділянці шийно-грудного переходу, яке відбувається внаслідок порушення постави, малорухомого способу життя, сидячої роботи, гормональних порушень. Що з цим потрібно робити? Це вимагає підхо-, комплексного підходу до лікування. Тобто треба прикласти дуже багато зусиль як лікарю, так і пацієнту. Що стосується дій пацієнта в даній ситуації, необхідна корекція постави, самоконтроль, самомасаж, І е, при необхідності звернутися до ендокринолога для вирішення, чи є гормональні порушення, чи їх немає. Що стосується е, лікування е, з нашого боку, тут буде використовуватися методики, які покращують кровопостачання в ділянці холки для того, щоб цей жир е, розчинився, утворилися нові кровоносні судини і е, холка значно зменшилася в розмірах. Ну що ж, сподіваюся бути корисним вам і надалі. Чекаю на ваші запитання на Viber, який ви бачите на екрані. До нової зустрічі!